Good morning, my dear. How are you? I'm wonderful. Let's start English. And now, open your book on page seventy-four. Відкрийте свої підручники на сторінці сімдесят чотири. Ми розпочинаємо з вами наступний юніт. Unit four, четверта тема. Day by day. День за днем. And now exercise one. Look, then listen and say. Розглянь малюнки, послухай та скажи. Зараз я прочитаю вам діалог і перекладу. Ваше завдання прочитати його самостійно, а потім виконайте завдання. So, listen and point. Vicky. Hi, Jane. Come in, please. Let's watch cartoons. Look, this is my favorite one. Jane. What is it about? Vicky. It is about a mermaid. Her name is Ariel. Let's translate. Давайте перекладемо. Вікі каже: Привіт, Джейн. Заходь, будь ласка. Давай подивимось мультики. Подивись, це є мій улюблений. Джейн. А про що він? Вікі. Він про русалоньку. Її ім'я Аріель. Наступне. Джейн. And who is that man? That's her father. His name is Triton. Jane. Look, he is very angry. And Ariel is sad. Перекладемо. Джейн каже: А хто є той е, чоловік? Вікі. То є її батько. Його ім'я є Тритон. Подивись, він є дуже злий. А Аріель є сумна. Next. Вікі. Yes, she is. Let's listen to Ariel's song now. Да, так, вона сумна. Давай послухаємо пісню Аріель зараз. Джейн. Oh, she is so beautiful. I like her singing very much. О, вона така прекрасна. Я люблю її спів дуже-дуже. А зараз прочитай цю вправу, цей діалог двічі.
Прочитали? Молодці! And now exercise three. Вправа під номером три. Listen and read. Послухай та прочитай. Перед вами назви відомих мультиків. So listen. Mickey Mouse. Repeat, please. Повторюємо. Mickey Mouse. Це відомий мультик Мікі Маус, так? Е, мишеня на ім'я Мікі. Далі Tom and Jerry. Том і Джеррі, ви також знаєте цей мультик. Zootropolis. Це Зоотрополіс. Далі Winnie the Pooh. Winnie the Pooh. Звертаю вашу увагу, що остання літера H не читається. Winnie the Pooh – це Вінні Пух. Наступне. Ice Age. Ice Age перекладається льодовиковий період. Думаю, ви також знаєте цей мультик. Наступний The Mermaid. The Mermaid. Русалонька. Frozen. Frozen, думаю, ви знаєте, що це холодне серце. Далі Cinderella. Cinderella – це попелюшка. І останнє Minions. Minions. Міньйони. Переходимо до, сторін, до сторінці під номером сімдесят п'ять. Подивіться, будь ласка, на це правило. Ми можемо скорочувати фразу let us до let's. Наприклад, let us watch. Let's watch. І так, і так буде вірно. Слово let's і let us перекладається однаково. Давайте. Let's watch. Давайте подивимось. А зараз переходимо до роботи у зошитах. Open your uh, copybooks on page fifty-eight, на сторінці п'ятдесят вісім. Unit four, Day by Day. Exercise one. Look and complete the description. Подивись та доповни опис. У вас є тут початки речень двох героїв. Це у нас Аріель та Трітон. Ваше завдання – доповнити речення. Наприклад, перше. This is – це є. Хто це?
The mermaid. Русалонька. Так, ми з вами читали діалог на цю тему. Ви можете користуватись підручником на сторінці сімдесят чотири. Як пишеться це слово, ви знайдете там. Наступне. She has got a... Вона має... Що вона має? Хвіст. She has got a tail. Наступне. Her eyes are. Її очі є якого кольору? Напишіть лише колір. Далі. Her hair is. Її волосся є якого кольору? Так само запишете самостійно. The mermaid is. Русалонька є прекрасна. Запишіть продовження. She hasn't got. Вона не має. Не має вона ніг. Як правильно записувати е, слово ноги, ми з вами вчили у другому класі. І тепер так само ми описуємо героя Тритона. This is a Triton. He is... Хто він є? Хто він є для русалоньки? Звісно ж, батько. He is a father. He has got. Він має. Що він має так само? His eyes are. Його очі є. Записать колір. His hair is. Його волосся є. Так само записать колір. He hasn't got. Він не має. Так само він не має ніг. Отже, ваше завдання на сьогодні – записати продовження цих речень та прочитати діалог на сторінці сімдесят чотири. Вправа один. Фото виконаного завдання цього я чекаю у Вайбері в особистих повідомленнях. Goodbye!